Перше рівняння 6 поділене на 5 дорівнює х поділене на 75. Оці два члени крайні, оці два середні. Я множу їх, пишу 5х дорівнює 6 помножити на 75. Рахую 5х дорівнює 6 на 75, рахую з допомогою калькулятора, тому що не хочу зараз я рахувати їх в голові. 450 в мене вийшло, і х тепер в мене буде 450 поділене на 5. Тому що тут між ними була дія множення. І х в мене буде в даному випадку дорівнювати 90.